Тобто вони навіть не розуміють, там, проти чого вони захищають.
Тобто спрогнозувати це не можна.
Ага, значить, ти теж не все знаєш.
Повзуть, переповзають з поля на поле.
Я просто не знаю, я признаюсь. Я не знаю взагалі відповідь на це питання. Так, друзі, всім привіт. У нас в гостях сьогодні пан Володимир Салієнко, це представник компанії FMC. Яка в тебе посада зараз? Кроп-менеджер?
Продакт-менеджер, тобто я займаюся продуктами для захисту польових культур.
Продакт. Супер. Давай коротко трохи поговоримо про питання, які у нас виникають по кукурузі. Чому я запросив пана Володимира в студію? Щоб ми з вами цілком конкретно зрозуміли, які в нас є проблеми реальні в полях, і більш детально зрозуміли цей природу цього шкідника, як він розвивається, де він зимує, чому він ну, атакує наші поля, коли ці хвилі. Коротше, бо зазвичай, знаєш, чую дзвін, та не знаю, де він. Бо в мене є там ще ряд знайомих клієнтів, які кажуть, дай мені щось проти жучків-паучків. Тобто вони навіть не розуміють, там, проти чого вони захищають.
Угу.
Їм просто там тотальний інсектицид, який все вичистить з поля і все. Типу, але є дуже багато тонкостей. Давай поговоримо про те, хто наш ворог сьогодні в полях проти кукурузи. Хто самий головний ворог?
Ну, давай розпочнемо. В першу чергу це комахи. Ми також знаємо, що є кліщі, вони також є членистоногими, але вони до комах не відносяться. І ми повинні розуміти, що препарат, який буде контролювати нам комах, він навряд чи буде контролювати кліщів. Взагалі комахи – це пойкілотермні тварини, тобто холоднокровні. Відповідно, в першу чергу температурний режим впливає на тривалість їхнього життя, на тривалість проходження певних стадій розвитку. Відповідно, коли в нас тепліші погодні умови, в нас швидше розвиваються і наші шкідники.
Дивися, згадав, коли почалась років, мабуть, 7 тому епідемія з павутинним кліщом, то в мене навіть була табличка, як він там множиться, типу температура там 15 градусів, 20 градусів, 25, 35, і там на мінімумі там разу 20-30 днів він давав потомство, а потім там разу 5 чи у 7 днів.
Так. Угу. Ну, зрозумів питання. Ну, павутинний кліщ, він може давати до 20 приблизно поколінь на рік. На сої і на інших просапних культурах нам шкодять вже літні весняні покоління. Перші покоління вони розвиваються на овочах, в теплицях, на бур'янах і далі наступні вони перелітають. За посушливих спекотних умов одне покоління, одна генерація павутинного кліща і розвиток триває в межах 7 діб. Відповідно, коли в нас іде посуха, в нас ще вегетує соя, немає опадів, от тоді він розвивається. 7 днів – нове покоління, 7 днів – нове покоління. Відповідно, ми знаємо, що він заселяє наші посіви з країв. От якщо ми не проконтролювали, не провели якісь крайові обробки, через 7 днів, якщо погодні умови залишаються такими ж, він заселяється далі глибше в поле.
Тобто це не через 7 днів він заселяється, а він поступово йде.
Це 7 днів одна генерація, він ж не може, кліщ дрібний, він не повзе тобі всередину поля, він може мігрувати, полетіти з павутинками. Для цього треба нове покоління кліща, яке випустить павутини і на ньому полетить далі в посів. Ось так.
Угу. Тобто у нас тут трохи більше часу. Наскільки я розумію, в концепції захисту агродронами в полях ми маємо три основних шкідника.
Угу.
Правильно? Це діабротика і дві гусениці.
Угу.
Це совка і це метелик. Ну,
Ну, давай будемо говорити про шкідників кукурудзи загалом.
давай.
Які вони є, скільки їх видів? От як ти гадаєш, які види найчисельніші? Правильно, це лускокрилі, твердокрилі, але які з них найчисельніший?
Спеціаліст по хімії сидить.
Окей. <laughs>
<laughs> Агроном, кандидат наук.
Ну,
<laughs> Дивись, щоб не гадати, давай вгадаю. Я просто не знаю, я признаюсь. Я не знаю взагалі відповідь на це питання.
Ну, от за деякими науковими даними, саме твердокрилі, тобто жуки, вони займають найбільшу частку в агроценозах кукурудзи, там близько 45-50%.
Тобто в нашому випадку це діабротика.
Які це в нас шкідники?
Ну, західний кукурудзяний жук в основному.
Розпочнемо. Діабротика, да, в неї шкодить дві стадії, в неї шкодить личинка і шкодить доросла особина. Також, для прикладу, у нас є хрестоцвіті блішки.
Угу.
Постійно вони є, там фазу 6-8 листків. І такі звичайні шкідники, такі звичайні комахи, як личинки дротяників і личинки хрущів. Це ж також жуки.
Ну да, але вони якраз в фазі личинки і шкодять.
А, ну, ми їх чомусь не враховуємо. А далі в нас є лускокрилі шкідники, їх є багато видів. Найпоширеніші, найчисельніші, зрозуміло, це кукурудзяний стебловий метелик і бавовникова совка. Але також є й інші види шкідників, наприклад, лучний метелик.
Угу.
Він іноді спорадично в деяких зонах зустрічається, починає шкодити кукурудзі, він її обгризає в фазу 6, 8, 10 листків. Таке буває не по всій Україні, але якось регіонами. От, наприклад, поза минулого року я пам'ятаю таку ситуацію, це Центральна Україна, Черкащина, Вінниччина, Південь Київщини. І, ну, знову ж таки, розвиток.
А з чим, в першу чергу, з чим це зв'язано?
Ну, є така наука, як прогноз шкідників, такий розділ в ентомології, можна з цим гратися, можна цим займатися. Там враховується низка факторів, наприклад, опади. Опадів більше норми, ми додаємо більшу вірогідність спалаху певного шкідника. Опадів менше, додаємо меншу.
Наприклад, те саме з температурами середніми. Чим вони вищі, чим вища за рік сума активних температур, тим вища вирогідність поширення шкідника, збільшення чисельності, щільності його популяції саме.
Тобто, давай. Тобто, простими словами, це якщо складаються певні умови, їх там може бути, дивився в подкасті в Агросфери по OneSoil, цей товариш сказав, що 250 чим-то факторів, які впливають на врожайність кукурузи.
Угу.
Тобто, ну, я просто вирвав з контексту і кажу, тобто, якщо ми візьмемо там ентомологічні фактори, там, ну, певного шкідника, то є, наприклад, 10, 20, 50 якихось факторів, які тим або іншим чином впливають на популяцію, і коли ці фактори там резонують, там 3, 5, 10, якби дає так, <laughs> як в X-Factor, у вас 3 так, типу, то вони там газують на повну, ну, популяція.
Можливо. Угу. Ну, грубо кажучи, навіть фактор обробітку. Всі фактори в нас були позитивні, а ми знаємо, що глибока оранка, ми знижуємо чисельність гусениць кукурудзяного стеблового метелика, бо ми їх глибоко заорюємо. Це вже мінус 2 ота популяція, скажімо так.
Угу.
Крім того, в принципі, прораховуються багаторічні цикли розвитку таких лускокрилих шкідників. Наприклад, кукурудзяний стебловий метелик, для нього характерні спалахи чисельності вважається від 11 або 22 роки. Є така інформація. Він відноситься до середньомобільних видів, тобто на кукурудзяного стеблового метелика, на його розвиток, на його щільність популяції впливають як глобальні фактори, наприклад, там сонячні бурі, чи відірвався протуберанець на сонці, магнітні бурі і так далі. Так і локальні фактори, які складаються в певній локальній зоні вирощування кукурудзи. Ось так.
Угу. Супер. Супер. Це така базова теорія, яка дуже потрібна нашим глядачам, тому що, ну, відверто кажучи, ряд представників бізнесу агродронів, вони до цього ніяк не були зв'язані з сільським господарством, і, ну, хочеться трішки більше їм розповісти про те, з ким ми насправді воюємо, тому що шкідники – це те, ну, що ми знищуємо для того, щоб отримати максимальні врожаї кукурузи, соняшнику, ріпаку, ну, всього, на чому ми працюємо.
Угу.
І такий, як би то, лікнеп, да?
Ну, можливо.
<laughs> Він актуальний, тому що насправді я не великий ентомолог прям взагалі.
Угу.
Тобто я, ну, за свою кар'єру, коли почав займатися пестицидами, я зрозумів базово, там є 2-3 хвилі там на ріпаку, є там на кукурузі, умовно, там 1-2 хвилі, там, і що приблизно там може бути. То, типу, або метелик, ну, лучний, або совка, типу, або діабротика, тобто, ну, такі основні принципи. Але так, щоб в усьому цьому розібратися, то, ну, не було ні можливості, ні часу, і, в принципі, ну, навіть змісту. Є шкідники, Микола, вези пестициди.
Дрон працює там, де інші здаються. Жодних колій, жодних втрат. AGRONIX. Шукайте детальну інформацію на сайті.
<laughs>
Да-да-да, нема там шкідників. Ну, все, тоді, Микола, <laughs> вези мікроелементи.
А було якесь універсальне рішення для всього?
Дивись, універсальне рішення для всього – це два препарати. Це Нурел, хлорпірифос і це перметрин.
А дай я вгадаю інший. Це був неонікотиноїд плюс піретроїд.
Да, і це імідаклоприд плюс лямбда-цигалотрин.
Угу.
Тобто перший, хто був Борей, да, у Огеста, які приєднали.
Один з перших, так.
Ну і потім я вже там дивився і вивчав там більш такі цікаві суміші, там у Адами там хлорпірифос і біфентрин. Типу він там, по-перше, дешевше стоїв на долар, чим Нурел, а по-друге, він реально ефективніший.
Угу.
І я його там, ну, кому міг продавав, хто там хоч якусь клепку мав, то що, ну, він ефективніший, чим цей, на мою думку. Типу, потім з'явились вже там складні суміші, ну, це вже був закат моєї кар'єри в дистриб'юції, тобто, коли почали, вийшов з-під патенту тіаклоприд. Для того, щоб закінчити цю тему, хоча б базово, не треба бути фантастичним ентомологом, не треба бути доктором наук, в принципі, вже всі дані є, і можна опиратися на навіть суму активних температур, щоб зрозуміти, що є цей шкідник, він буде летіти, і треба від нього захищати.
Точніше, трошки не так. Можна спрогнозувати момент, коли треба йти в поле і шукати цього шкідника.
О!
Ось так. Температура — це ж не значить, що його буде там велика популяція, а що він принесе значної шкоди.
Окей, так, щоб зрозуміти до кінця. Є якісь параметри, які дуже... Один-два параметри, які дуже конкретно впливають на популяцію цього шкідника. От, знаєш, як клавіша це гучності, ти викрутив і хоба, і дуже багато шкідників.
Ну, знову ж таки, тут треба комплекс заходів проводити. Раніше робила ця інспекція захисту рослин ґрунтові розкопки, це дуже надійний метод, коли на метрі викопували ці качани кореневища кукурудзи, розрізали, рахували гусениць.
Ні-ні,
Відповідно, мали кількість метеликів, які можуть вилетіти наступного року. Зараз цього ніхто не буде робити, я думаю, в господарстві цим не будуть займатися. Тобто спрогнозувати це не можна, да.
це важкі? Це важкі, ну, досліди.
Ну, ні, це не важкі, просто це великий шматок роботи, скажімо так.
Просто нема кому робити. Ага.
На кожному полі по метр на метр, там 3 сантиметрів чи 50 в глибину, на глибину обробітку ти маєш викопати, все перетрусити, порахувати кількість шкідників.
Людину години. І Ішка зможе аналізувати якось ці всі дані і...
Ну, якщо буде якийсь апарат, який буде вкопувати цю землю, перетрушувати, далі якось розрізати кореневище,
Коротше, поки що від людського фактору ніяк.
я думаю, і натренувати можна. В принципі, системи, які моніторять шкідників, світлові автоматичні пастки, які в тому числі використовуємо і ми, в них інтегрується штучний інтелект, і він з часом тренується.
Угу.
Його навіть можна додатково тренувати Не безпосередньо з тими метеликами, які потрапляють в пастку, а самому ловити з інших пасток, збоку, крило, лапка, голова. І він буде визначати серед усієї маси того, що є перед камерою, саме, наприклад, вашого цільового шкідника. Ці технології розвиваються. Що я хочу сказати, що стебловий метелик, він поширений по всій Україні, він є постійно, але не постійно в нього висока шкідливість.
Угу. А це впливає в цілому на наскільки, ну, на щільність популяції, яка летить?
Да, на щільність популяції.
Чи...
Ну, в нас насправді, чесно кажучи, ситуація з шкідниками кукурудзи краще, ніж за кордоном.
Да?
Ну, в нас високий рівень зараження, це, напевно, 30% кукурудзи з гусеницями, а ПШ в нас 10% кукурудзи з гусеницями. Звичайне зараження там стебловим метеликом, совкою за кордоном, там, не знаю, Угорщина, Франція, Німеччина, це 50, 60, 40%. Тобто там постійно велика кількість опадів.
Воу, а чому так?
В першу чергу, я думаю, опади. Тобто гідротермічний коефіцієнт, він також дуже сильно впливає на розвиток комах.
Уявляєте, ну...
Крім того, є інші шкідники. Наприклад, в Європі є середземноморський кукурудзяний метелик сезамія. Дуже шкідливий, він зараз поширюється активно в Європі. В принципі, за прогнозами, його ареал частково захоплює і Україну, тобто ми його можемо чекати в себе там впродовж наступних 10 років. Ну, діабротику також ми не чекали в себе, а вона є.
Ні, чекали 10 років назад, я чув, багато хто висловлювався із...
10 років тому вона вже була в Україні. В Україні вона вперше зафіксована 2001 року в Закарпатті.
Вона вже була в Україні, так. Угу.
З 2005-го вона перейшла Карпати.
Да. Да.
Ось так. Бавовникова совка, вона, в принципі, це комаха, яка має декілька генерацій за рік. Також важко спрогнозувати. Вона є не завжди. Вона якось з'являється точково і шкодить точково, але там, де вона з'являється, вона приносить багато шкоди. Залежно від року, залежно від регіону, от з того, що ми спостерігаємо, те, що умовно в нашому регіоні завжди вона є оцей кут трьох областей: Чернігівська, Сумська, Полтавська, там завжди дуже сильний тиск бавовникової совки і також високий тиск стеблового метелика.
Угу.
Тобто вона присутня не завжди, але шкодить, ну, дуже сильно. Так, знову ж таки, що в нас ще є за кордоном? Інші шкідники, наприклад, в Америці стебловий метелик. Там є інші шкідники, наприклад, там є армійський черв'як, Fall Armyworm. І, до речі, там, в США, норма всіх інсектицидів, вони в рази вищі, ніж у нас, в 2,5-3 рази.
А чому?
А тому що більша кількість шкідників, більша чисельність, і вони важче контролюються, в них нижча чутливість.
Тобто певні питання по резистентності присутні.
Це не резистентність, це спочатку їхня біологія, вони можуть, скажімо так, сприйняти вищу норму діючої речовини без смертності, без шкідливості для себе. Плюс вони дуже рухливі, тому і Fall Armyworm, тому що вони повзуть, переповзають з поля на поле. Можливо, ти бачив довгоносиків, то там минулого року відео переповзали з поля на поле, такі тисячі. Оце вважай, що гусениці так роблять.
Он Серега каже, довгоносик — це маленький хто? Прихованохоботник, да? <laughs> Прихованохоботник.
<laughs>
Да-да-да, прихованоносики і довгоходботники. Хорош. Поставити лайк, підпишіться на... У тебе є власні соцмережі, які ти качаєш? Чи вони закриті?
Не підписуйтесь.
<laughs> Не підписуйтесь. Підпишіться на соцмережі FMC. Я, до речі, постійно слідкую за українським FMC Україна в LinkedIn. Ну, хтось веде, прям нормально пости там пишуть, часто.
Угу.
Підписники ростуть, я слідкую. Так що, до речі, да.
Це приємно, дякую.
Ти пишеш чи що?
Ну, в тому числі приймаю активну участь.
Угу. Да. Давайте поговоримо про ЕПШ і закриємо питання по маленькому лікнепу, по шкідникам кукурузи і по теорії даної операції захисту кукурузи від шкідників.
Угу. Ну, в загальному ЕПШ економічний поріг шкідливості, тобто це певна чисельність шкідника в певну фазу розвитку рослин, коли обробка, направлена проти нього, буде виправданою і перевищить витрати. Як він розраховується, є багато там всіляких методів. Ну, скажімо так, є науковці, працюють в полях, проводять досліди, вони збирають урожай з рослин, наприклад, без шкідливих об'єктів або без бур'янів, і там, де вони нашкодили, принесли свою шкоду і порівнюють їх. Вважається, рівень ЕПШ – це 3-5%.
Це в середньому по всім культурам, по...
Це втрати урожайності 3-5%. Якщо певна чисельність шкідника, забур'янення чи рівень ураження хворобою, втрати від нього перевищують 3-5%, це є в загальному рівень ЕПШ.
О, я. Добре, перекладаю на босяцьку мову. Значить, якщо у нас 3-5% якийсь головняк на полі, то можна на нього не звертати уваги, це на рівні статистичної похибки. Якщо перевалює, ну, у кожного шкідника або там бур'яна, або ще щось там свої моменти, бо я знаю там жуків цих кузьки скільки, 10 на квадрат чи 20, там, це ще норм, більше це вже треба там їх валити чимось.
Угу. Так.
То якщо, коротше, в межах статистичної похибки, або це вже фінал для цієї стадії, то можна знехтувати і не захищати. Але якщо це, ну, початок там викидання волоті, там, наприклад, і летить там шкідник, чи діабротика там прилетіла від сусідів, чи метелики, то очевидно, що треба захищати. Чому?
Ну, тому що перевищило ЕПШ. Справа в тому, коли ти приходиш на поле і бачиш жука, ти не знаєш, які в тебе втрати будуть.
Тому що будуть втрати більші, ніж уже затрати на. <laughs>
Через те цей вираз, він прив'язаний до кількості оцих шкідливих організмів. Ну і ось так, по основних я скажу, наприклад, кукурудзяний стебловий метелик – це дуже широко відомо, 5-7 яйцекладок на 100 рослин. Оце те, на що потрібно орієнтуватися.
Угу.
Або 10% уражених рослин. Але я постійно це проговорюю, коли в нас вже рослини з гусеницями, проконтролювати їх дуже важко або майже неможливо. Там ефективність будь-якого інсектицида буде знижуватись в рази.
Геометричній прогресії в мінус.
В геометричній прогресії. Єдине, що нас може врятувати, якісь процеси, які змусять того стеблового метелика виповзти з качана, переповзти по обробленій поверхні інсектицидом і заповзти в іншому місці. Оце єдине, що.
А що це може бути?
Ну, знову ж таки, якісь погодні фактори.
Мороз?
Ну, <laughs> який мороз в серпні місяці чи в липні?
Посеред літа? Ну, я питаю, ну, які?
Ну, наприклад, волога або волога після посухи. Знову ж таки, можливо, навіть та сама посуха і ця гусениця може виповзти в пошуках більш соковитішої рослини чи частини рослини, яка є більш соковитішою.
Коротше, на це розраховується все одно, що розраховують, що виграєш в казино <laughs> на останні гроші.
Так. Бавовникова совка – це вважається листогризуча совка, там воно по-іншому рахується, але приблизно ЕПШ має бути як у кукурудзяного стеблового метелика.
Угу.
Саме там 10% рослин з гусеницями. Лучний метелик – це 10 рослин, 10 гусениць на метр квадратний. Ну, от уявіть, 1 квадратний метр, у нас приблизно на ньому 10-12 рослин кукуруза і 10 гусениць, а кукуруза в 6 листочках.
Угу.
Ну, мені здається, це багато. Ну, я до чого веду, що не завжди саме рівень ЕПШ має бути орієнтиром для обробки.
Це дуже багато.
Ми повинні розуміти і біологію шкідника. Знову ж таки, лучного метелика неонікотиноїдом ти не проконтролюєш. Там потрібні спеціальні препарати. Знову ж таки, вартість обробки має враховуватися ефективна. Є препарати дорожчі, більш ефективні, а є менш ефективні, але дешевші. Ну, для них має, відповідно, для них, по ідеї, має бути різна ЕПШ, якщо на це орієнтуватися.
І знімають частково.
Ну, тобто ЕПШ – це такий показник, його потрібно знати, на нього зважати, але коли ми...
Де можна це почитати? От я, наприклад, нічого не знаю. Де можна про ЕПШ?
Бібліотека, там є такі книжечки, ентомологія.
Бібліотека? GPT може сказати? Ну,
Ну, ось так, ну,
спробую.
низка книг по ентомології, по моніторингу шкідників сільськогосподарських.
Привіт, GPT. Я звертаюсь до тебе, ти ентомолог. Скажи мені, який ЕПШ у діабротики? Або у, неправильно сказав, діабротика неправильно, у лучного метелика.
Лучна метелика або діабротика вергіфера вергіфера є важливим шкідником сільськогосподарських культур, зокрема кукурудзи. Що стосується ЕПШ, економічного порогу шкоди, то він залежить від багатьох факторів, таких як рівень поширеності шкідника, фаза розвитку рослини та інші. Зазвичай ЕПШ визначається на основі кількості жуків на одиницю площі, яка може
Коротше, ми це знаємо. Ти скажи конкретно, який є ПШ у лучного метелика на кукурузі?
Зазвичай ЕПШ для лучної метелики на кукурудзі становить близько 1-2 жуків на рослину на початку вегетації, коли рослини ще маленькі. Якщо кількість жуків перевищує цей поріг, це може призвести до економічної шкоди. Однак конкретні значення можуть змінюватись залежно від регіону та умов вирощування.
Дякую тобі.
Ну, Миколо, в тебе вийшло заплутати чат GPT, бо ти сказав лучний метелик, а тоді діабротіка.
Коротше, нічого конкретного. По-перше, це не жук. Діабротика.
І він сказав лучний метелик, діабротіка віргіфера віргіфера.
Да.
І сказала ПШ тобі по жуках діабротики. Один-два жуки на рослину. Але питання в тому, що коли рослини маленькі, як сказав цей чат, то ще жука немає, жук з'являється набагато пізніше.
Угу. Тобто він шкодить або в ґрунті.
Або в ґрунті шкодить личинка, або жук там уже після викидання волоті приблизно, знову ж таки.
<laughs> Коротше, <laughs> Микола запутав GPT. Супер. Мені подобається.
Ну, дивись, останнє, що я хотів сказати, різні фази розвитку різних шкідників, вони накладаються.
Угу.
Дуже швидко, наприклад, після початку льоту стеблового метелика він посилюється. Це буквально 2-3 дні різниця і починається вже масова яйцекладка.
Угу.
Зазвичай це з 1 липня, грубо кажучи. Минулого року було дещо раніше.
Все було дещо раніше минулого року.
Ну, до червня місяця цього не очікувалося. В цей період, коли масовий літ кукурудзяного стеблового метелика, починається яйцекладка, вилітає у нас західний кукурудзяний жук. І дещо пізніше, там десь через тиждень, у нас масово вилітає, якщо є бавовникова совка, да, це друге покоління, яке воно саме шкодить вже на кукурудзі.
<laughs> Совка.
Вони завжди покоління різних шкідників накладаються, тому моніторингом не можна нехтувати абсолютно.
Так, хорошо, закінчуємо цю рубрику. Підписуйтесь на всі наші канали, якщо ви нас дивитесь. А якщо просто дивитесь і не підписуєтесь, то може треба зайнятися чимось іншим. Дякую за увагу. Приєднуйтесь ще раз в наші соцмережі. І мені дуже сподобалася така невелика лекція про шкідників кукурузи. Я думаю, буде можливість, і ми продовжимо цей діалог, тому що насправді, ну, навіть я з цієї сфери, навіть я там працював з цими шкідниками, для мене багато нового я почув сьогодні.
Легко.
І, в принципі, давай чуть більше розкриємо цю тему для нашої аудиторії.
Погоджуюсь, там є що сказати з цієї теми як компанії.
Супер.
Дякую.